Всім привіт! Ви на каналі Креативна Настя. І сьогодні я буду знімати ось такі от посилочки. Я зробила їх сама. Вони із сайта Міс Сюрприз. Зараз я покажу, як вони оформлені. Тут пише посилка і тут пише посилка. Тут всякі такі кружочки, ну як кружочки, цяточки. Марка, ну тут все пише, так якби. Кому це і дають. Ось тут, а тут у мене вже ось кольоровий скотч. І таке ж саме. І ще ззаді є перфорація, як у LOL, щоб було добре відкривати посилочку. Ну і все. Там будуть сюрпризи, паперові сюрпризи, які я зробила сама. Це друга частина цих паперових сюрпризів, бо першу я знімала. А той, хто не бачив, обов'язково подивіться на моєму каналі. Ну що ж, давайте будемо відкривати. Мені вже не терпиться. Почнемо давайте з самого меншого. Ну, він не самий менший, просто там менше сюрпризів. Ця посилочка наповнена більше. Я взяла ножниці, вони мені будуть допомагати сюрпризи різати, бо не дуже можуть добре відкритися. Ось зараз я відкрию по перфорації. Ось так добре відкрилось по перфорації. І ось там уже видніються сюрпризи. Так, треба, напевно, порвати. Ось скільки сюрпризів тут. Це сюди. І давайте ще ж відкриємо цю посилочку і подивимось, що ж там. Тут теж є. Не дуже добре вже. Давайте ножницями або давайте знизу. Вже не дуже добре відкрилося, але нічого. Так, відкриваємо.
Хто любить розривати посилки? Я дуже люблю. Так. Ой, трошки приклеїлось чогось. Ось і тут теж всякі сюрпризики є. Так, це не мусор, ось так. Оце теж. Ну і все. Так, давайте ж будемо дивитися, які сюрпризи нам попалися. Так, тут мені попалось одяг для ляльки. Якийсь там буде одяг для ляльки. <laughs> Причепилось до мене. Відліпись. О, ось одяг для ляльки. Я вже бачу, що там є. Ням-ням, друга серія. Ще є один ням-ням, перша серія. Ну, тут не пише перша серія, просто перший випуск. Нова серія міні-зошитів. Чому нова? Бо інша серія була в моєму іншому відео. Ще один ням-ням, друга серія. Кіндер-сюрприз. Ще ням-ням першої серії. Наклеєчки. І обери найкраще. Закладки. Закладки. Ну і що ж, давайте будемо починати відкривати. Тут так багато сюрпризів, давайте ж порахуємо, скільки їх є. Значить, наклейки це теж сюрприз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми сьогодні будемо відкривати 9 сюрпризів. Угу, давайте ж будемо починати. З чого мені почати? Мені так все подобається. Почнемо з самих маленьких пакетиків. Це ням-ням. Відкриємо зараз всі ням-нями. Так, де ще два? Ось. Почнемо з першої серії. Тут всякі квадратики. Тут теж всякі. В першому нам попалось ось такий от кавунчик. Так, це в мусор. І будемо складати сюрпризи от сюди. Ще раз вам покажу ось такий от кавунчик. Ну що ж, давайте будемо другий ням-ням відкривати. Так, теж першу серію.
А ось нам попався апельсинчик. Такий от апельсинчик маленький. О! Ось що попалося в другому ням-ням. Такий от апельсинчик. Давайте покладемо до нашого кавунчика. Так, давайте тепер будемо відкривати ще другий ням-ням, тільки вже другої серії. І в другій серії появилася перфорація, як ви бачите. Теж так, як в Лол. Давайте ж відкриємо. Не дуже добре відкрилось, але нічого. Зараз ножниці нам поможуть. Так. І нам попалось ось. Це у нас сливка. Ось така от класна сливка. Ну, нам все попадається фрукти. Ну, думаю, ви знаєте, що кавун відноситься до ягод. У нас попадаються фрукти і одна ягода, велика ягода. І давайте відкриємо останній ням-ням. Теж є перфорація. Надіюсь, вона вже краще відкриється. Ну, вже чуть-чуть краще. Вау, нам тут ще щось попалося. Так. Зараз ми подивимось. Так. І це. Подивіться, яка гарна нам цукерочка попалася. І тут ще щось є. Так, давайте подивимось. Тут пише рідкісна. Це рідкісна цукерочка. Значить, солодке тут рідкісне. <laughs> Давайте ж покладемо цю цукерочку сюди. Давайте ж будемо відкривати кіндер. Кіндер Лол, представляєте? Такий от кіндер. Тут пише Лол. І ззаді все як в кіндері, вся інформація. Давайте ж будемо починати і не затягувати. Так, відкриємо. Ось я відкрила. І тепер ззаді відкриємо.
І ззаді я теж відкрила. І дивіться, в нас тут шоколад. Мені так цікаво, що ж там попадеться. Ми відкрили шоколад. Ам-ням-ням. І тепер відкриємо пакетик. Ось такий от маленький пакетик. Тут замість капсулки пакетик. Так. От би не порвати. Так. Це теж мусор. О, нам попалася кофточка. Подивіться, <laughs> маленька кофточка для лол, паперового лол. Бо для справжньої це дуже маленька кофточка. О, тут ще щось є. А, це буклетик. Тут є кофточка, капчики і на шию. Прикраса. І ззаді пише лялька і ось такий от кружочок. Це означає, що лялька може попастися. В кіндері може бути лялька, представляєте, але вона дуже рідкісна. І інший сюрприз ми теж покладемо сюди. Давайте ж будемо відкривати далі. У нас лишилися вже більші сюрпризи. Так швидко ми їх всіх відкрили. Давайте відкриємо закладки. Обери найкраще. Так, тут перфорації нема, на жаль. Будемо так відкривати. Оп, випала. Ось така от закладка попалася нам. Мішуня тут. <laughs> Ось так вона тут відкривається. Дуже класна закладка. Вона вже не паперова. Давайте відкриємо, що в нас більше, що в нас менше. Ну, вони одинакові. Давайте ж відкриємо одяг для ляльки. Бо це тяжче, а це легше. Тут є перфорація. Відкриємо по перфорації.
Вау, класно відкрилося. Дивіться. А тепер о, нам попалась ось така от спідничка. Спідничка для ляльки. Така от класна, кольорова, розова, тут синє, фіолетове і жовте. Вона тут розтягується, бо бачите, тут маленький кружочок. Тому вона розтягується. Мене на всіх ляльок може налізти таке. Ось така от красива юбочка, ну, спідничка. Давайте відкриємо останній пакетик на сьогодні. Мені так цікаво відкривати. Так. Тут, на жаль, теж немає перфорації, ну нічого. Попробуємо без ножиць. Так. О, без ножиць теж можна. Вау, класно! Дивіться, це такий зошит. Блокнотики такі от тут, бачите, блісточки. Такий класний, класний блокнотик. Бачите, тут є сторінки. Можна щось записувати. Так, це мусор. І останній сюрприз. Ну, як сюрприз? Тут уже було видно. Це отакі от наклеєчки. Давайте наклеїмо щось в наш зошит. Яку б наклейку вибрати? Давайте ж виберемо середню наклеєчку. Ось таку от середню наклеєчку ми наклеїмо. Ці наклейки по посилці йшли просто так, бо я їх не заказувала. Ось так. А тепер давайте якусь наклеїмо мені на ручку. Я хочу собі першу. Ось таку от першу. Так. Гарно. О, супер, клас! Подивіться. Так. У нас лишилася одна наклейка. Куди б її наклеїти? Давайте наклеїмо її ось сюди.
Я вже вся в наклейках. От. Надіюся, вам видно. Я трошки переклею. Отак от. О, тепер я в наклейках. Ну і все, наклейки теж спустіли. Ну нічого, я буду ще знімати таких відео і буде ще більше посилок. Тут так багато мусора. Ну нічого, зато в нас є дуже багато сюрпризів. <laughs> Це спідничка. Я вам покажу ще раз. А це ось конфетка, цукерочка. Рідкісна. Це сливка. Так. Кавунчик. Апельсин. Ну, може, мандаринка. Так. В кіндері нам попалась кофточка, буклетик, закладка і зошит. Зараз я вам покажу ще раз. Ну, як покажу, отак розставлю. Все гарно. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось саме найбільше, що я відкрила, і що ви хочете, щоб я знімала. Просто паперові сюрпризи, чи посилочки, які я буду відкривати, а там уже будуть паперові сюрпризи. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!